У Кривому Розі триває друга хвиля видачі безкоштовних продуктових наборів. З 31 березня понад 20 тисяч родин вже отримали допомогу від міста. Серед них близько тисячі переселенців. Майже 5 тисяч продуктових наборів було доставлено безпосередньо додому маломобільним мешканцям.
Зараз у дуже непрості часи ми намагаємось підтримати криворіжців і переселенців, які знаходяться в нашому місті, якомога більше, за різними напрямками. Починаючи від безкоштовного проїзду, закінчуючи ДЮСШ, музичними школами, іншими системними програмами. І, безумовно, одною із таких системних програм є видача безкоштовних продуктових наборів. З початку війни видали вже більш ніж 850 тисяч продуктових наборів. От зараз іде друга хвиля в цьому році. Це 18 категорій, 41 тисяча з лишнім людей. Категорії – це і учасники бойових дій, і АТО ООС, і російсько-українська війна, і пенсіонери, у яких маленька пенсія до 3400, у кого більше, ніж 3400, це буде наступна волна. І ще 16 категорій. Пункти видачі працюють нормально. Маломобільним громадянам, чи хто звернеться, чи на учоті в терцентрі, наші соціальні служби, дякую їм, розвозять продуктові набори по домам. Ну, тобто програма працює. Закінчиться ця хвиля, буде наступна хвиля. Там також буде декілька категорій, і пенсіонери, у кого пенсія більш ніж 3400, це буде, ну, сама масова категорія.
У місті працюють 25 стаціонарних пунктів видачі. Один з них розташований у Тернівському районі на базі 5-ї спортивної школи. Тут допомогу отримують пенсіонери, люди з інвалідністю, ліквідатори аварій на ЧАЕС, переселенці та інші пільговики.
Рада, що нам дали такий набор. І рада, що так приймають нам тут. Мені дуже подобається. Мені дуже подобається. Там, де я була, там не так приймали, як тут.
Сьогодні хотів сказати від імені і чорнобильців, то і ліквідаторів, і вдов Чорнобиля, і людей, які постраждали під час ядерних випробувань. Велике спасибо за цю підтримку.
Соціальні служби спільно з мобільними бригадами допомагають тим, хто не може самостійно прийти до пунктів видачі. Першого дня другої хвилі лише в Тернівському районі обробили 19 заявок на доставку.
Все нормально, і мука була, і сахар був, і макаронка була, і консерви, і мясные. Дякую вам за те, що привезли, бо я би сам і Не доніс.
Кожного дня поступають заявочки, і ми їх збираємо, обробляємо, розробляємо маршрут і вирушаємо до наших осіб, які не можуть самостійно відвідувати пункти видачі. Сьогодні у нас 19 таких заявочок. От зараз ми їдемо до чорнобильців.
Валерій Кожухар, Олена Павловець, Назар Прусенко. Цей день.